Звітує найменший в світі заводик по виробництву танкових петель з найменшим в світі оборонним бюджетиком. У нас готово двадцять штук, уже повна комплектація, full версія, воно вже пофарбоване, так як треба, воно затермічене, так як треба. І є до нього всі ці потрібні шплінти, шайби, гайки, болти. Теж затермічені чорні. Ось так воно буде все в зборі працювати. Ось оригінальна зліва петля совєтська, а от наша. Трошки крепшечка. Ну і до цих двадцяти петелек, ви думаєте, тільки двадцять петелек треба робити? Ні, друзі, треба робити значно більше того всього. До двадцяти петельок там вісімдесят цих опорних пластин. Раз. Пофарбуй з чотирьох сторін. Два. І це ще не все. Треба робити ці шплінти, не шплінти, а штирі, оп, осі, осі вісі. У нас там в коментарях філологічний спор досі відбувається. Як же ж його правильно називати? Вісі, осі. Я називаю вісі-осі, щоб нікому не було обідно. Ми тут чотири штучки спробували пофарбувати. Ну а далі ми не встигли, бо тільки забрали з термічки, от такі чорненькі, вороньоні, оксидовані, получається у нас після термічки. Зразу воно їде на фронт воювати, ремонтувати техніку. І щоб зробити ці віси-осі, які наче такі простесенькі з виду, що ж там таке, штир, штурпачок зігнути, то треба спочатку сталь сорок Х порізати. От бачите, без обману, сталь сорок Х, синя маркіровка. Її порізати, бо воно ж приїжджає в таких метрових прутах. Щоб її порізати, треба взяти відрізні диски, які кончаються швидко, бо сталь сорок Х в стані поставки твердюча і впирається. Далі треба посверлити. Оці у нас є дірочки для шплінтів. Їх треба посверлити, не тільки посверлити, а ще познімати з них зінковочки на круглому, що теж непросто. І щоб посверлити, то використовується сверло, яка от у нас сталь сорок Х в стані поставки, вона виходить якась нестабільна по твердості і ну, вона просто ламає. Декілька нормально сверл, декілька ламає. Це якби старе сверло зломане, я покажу, яке воно синє. Деталь червоне, сверло синє.
Але воно тупиться, навіть кобальтове тупиться. Я в стані поставки дві штуки сверлив і мусив точити по-різному. Бо получилась якась нестабільна, якісь прути більш-менш нормальні по твердості йдуть, а якісь дуже тверді. І кобальтове сверло, не це я просто не міг його десь знайти зараз, нам треба бігом відправити на почту. Того я обломиша показую. Кобальтове сверло робиться таке саме синє, <laughs> як і це обичне ер шість сім п'ять ха ес ес. І все, його треба точити. А раз точити, то воно сточується, воно кінчається. Тобто я показую, що треба і на що йдуть ваші донатики. Треба купляти ці штуки. Навіть якщо ми не ламаємо сверло, воно сточується. Треба купляти відрізні диски, бо нам треба його то все кришити по сто п'ятдесят міліметрів. І це ставиться на болгарку раз. І на відрізні диски теж швидко уходять, то що вони маленькі. У нас є двісті тридцятий диск, але нею дуже незручно махати і замахаєшся махати, руки тяжко на руки. Є далі зачисний диск. Ось такий, тому що треба зробити оці фасочки. Ну, по-перше, це так треба робити. По-друге, це культура виробництва, щоб людині було приємно в руки взяти, тому ремонтнику в рембаті. Для цього використовують зачисний диск. І він стоїть на болгарці, яка до нього завжди зайнята, щоб він не знімався, бо кожен раз воно по-новому ставиться і він висипається замість того, щоб роботу робити, воно в мусор висипається, поки воно обточить його в той круг. Далі, щоб заварити ці зварні шви, потрібні електроди. Я вже не кажу, що треба маску і сварочний апарат, то понятно. От, використовуються електроди, двоєчка для іменно тих, тому що в нас тонкий метал. Це для, це для петель двоєчка, а троєчка використовується для того, щоб робити всі приспособи, щоб ту петлю загорнути, тому що воно приходить, ну, зовсім, ну, ви ж бачите, як воно приходить, там плоска заготовка. А подай, будь ласка, якщо не йдеш плоску заготовку, з чого ми його вигинаємо. Ось, тобто це купа, купа роботи і купа, купа матеріалів, які то все буде. Ага, ось, будь ласочка, отака приходить заготовка з-під лазера, і вона вся в маслі. Нам то масло теж треба обезжирити кротом, помити в трьох водах, посушити в духовці, щоб потім його пофарбувати. Фарбувати йдемо ми спецемаллю. Три в одному: ґрунт, перетворювач ржі і емаль. В той же розход краски йде, вона густа, треба її розчиняти розчинником. Теж воно йде.
Ось. Е, от на цих, от скільки ми зробили вже тридцять, десь тридцять-сорок петель зробили. І тут після сварочного шва, після електрода, треба той окалину зачищати диском зачисним. От ми купили новий. І це ще по хорошій ціні, якби ціна тут не написана. То, що старий вже стерся в ноль, просто він під, під нульовочку, під троєчку. Ви вже пора в воєнкомат мене відправляти, там якраз таких треба, скінхедів. От якби все, і це ж я кажу, до цього воно все не робить. Треба болгарку один, болгарку два, щоб не потичкувати, то все переставляти з місця на місце, немає часу. Сварочний апарат. Один сварочний апарат у нас згорів. Ну, може по дурості, може від старості, я не знаю, не стали розбиратися, пішли купили новий сварочний апарат, тому що ну треба. Так от, до чого я то все веду? Любі мої донатори, любі мої наші спонсори, щоб ви не думали, що двадцять петель це оце. Ні, це оце, це тільки то, що на столі, а то, що ще під столом, ви собі навіть не уявляєте, скільки там тої трахамуді і тих приспособ всього треба робити. Ну і паралельно ми тут ще дещо робимо. Ви понімаєте, да? То на то теж треба все. Так що прошу вас накидати нам знов в баночку. Ви кидаєте дуже справно, я вам дуже вдячний, і кожна копієчка, кожна гривня радує мене і гріє душу, але недовго. Тому що вона швидко закінчується. Один електрод варить один петлю, тому що тут у нас чотири сварочних шва. Один з торця в совєтської вони злінилися робити, заварювати тут з торця. А ми заварюємо, нам то не, не ліньки зробити. І у нас виходить раз, два, три, чотири. Один електрод згорає повністю, двоєчка, понятне діло, там тройка чи четверка би довго служила, але вона кінчається ще швидше. Все, воно, ваші донатики не то, що викидаються в трубу. До речі, про трубу. У нас там є якби печка-буржуйка, яку теж треба кидати дровішки. Їх ми зараз купили, але заготовляти треба час. Не нема часу. Ми тупо купили дрова і мусимо кочегарити. Ось я покажу. Та і та дровішки у нас горн по совмістительству. От, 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 все вам покажемо, розкажемо. Бачите? Тобто ми гріємося, наш кунг, воно гріє. Но його треба теж кормити дровішками, сухенькими і так далі. Тобто, ну, розходи просто в геометричній прогресії зростають. Ми то все можемо робити своїми силами, десь якось щось заробляти, щось робити, ремонтувати і всяке, всіляке. Ну, але тоді ми зможемо от стільки зробити в місяць, але зато безплатно. Або от стільки, але з вашою допомогою платною. Ну, вибирати вам перед вашою совістю <laughs> звітувати, да, я трошки піддавлюю на вас.
Того, що, того, що такі часи, я акуратненько, надіюсь, на вас піддавлюю. І це ще далеко не все. Я буду вирішив знімати такі м, відео, що, що ми робимо, і що для цього треба з витратних матеріалів, яке уходить безвозвратно, і що для цього треба з інструментів. Ось. Напевно, Петра себе показати. Коротше, такое. Стараємося, але для цього треба ваші гроші, ваші донати. Кожна гривня, кожні двадцять гривнів, п'ятдесят гривнів, це, це вау, як нам допомагає. Ну реально, серйозно. От бачите, у нас тут ще нормально не зроблене утеплення, ну, а ми вже робимо тут, того що ну, на вулиці вже сніг лежить майже. Іній, іній зимою ночі лежить, мінус чотири, а ми робимо. Тому так. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші донатики, за ваші коментарі, лайки, репости в соцмережах, що ви нам допомагаєте, допомагати нашим рембатівцям, допомагати воякам З С У перемолювати в мелкий фарш наших загарбників, не вдавшихся. Але, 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 все ще війна йде і не можна казати гоп. Ми ще не перескочили, на жаль. Тому, щоб краще перескочити, ваші гривні нам допомагають. І буде б класно таке соревнування устроїти. Хто кидає донатик, пишіть там на Mono bank чи де, наприклад, на електроди, на відрізні диски, на дровішки, на краску, сольвент. Ну, от на що ви вважаєте, в першочергово треба кинути. І подивимося, що воно і як.
Ну і також нам потрібно то все відправляти по новій почті і отримувати це теж великі гроші, бо все приїжджає окремо. Краска, железяки, все, все приїжджає окремо, це десятки різних доставок на новій почті. Так що, будь ласка, кидайте ваші донатики ще й на нову почту. Ну реально, краска окремо їде, доставка. Желізо, гнуті пластини, ну просто вирізано на лазері, окремо їде ця доставка. Прут сорок Х окремо їде з іншого місця ця доставка. Ось. А ну потім нам тут треба все відправити туди, їм, в рембат, на фронт. Це теж доставка. Доставка, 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 гроші, гроші, гроші. От, так що кидайте ваші гроші, вони дуже хороші для наших добрих справ, для доброго рембата і для добрих наших З С У.